Вітаю всіх! Нарешті в нас на огляді анонс нового випуску проекту «Холостяк». Як ми всі знаємо, в кінці минулого випуску Тарас анонсував поїздку в Карпати, а тому, скоріш за все, ми побачимо велику кількість активного відпочинку. Окрім того, за словами Григорія Решетника, дівчата весь тиждень будуть жити в наметах. А це явно не той відпочинок, на який так розраховували учасниці. Ніякої готової їжі, ніяких звичних речей по типу туалету. Все приближено до реального виживання. Окрім того, є ймовірність, що якась із дівчат без запрошення на побачення сама підійде до Тараса біля річки, щоб провести з ним час та поспілкуватись. Звісно, це сильно обурить інших дівчат, які вимушені очікувати своєї черги. В анонсі це виставили так, наче на такий крок пішла Дар'я. Однак, знаючи магію монтажу від творців «Холостяка», можна очікувати, що це була Оксана або Ольга. Також дівчата знов будуть обговорювати нові побачення Тараса. І, звісно, що найбільше всіх цікавить, чи дійшла справа до поцілунку. Однак і це ще не все. Тарасу стане відомо, що хтось із дівчат прийшла на проект, будучи закоханою в іншого чоловіка. Як це відбудеться, невідомо, але й не виключається можливість, що ця дівчина сама забажає покинути проект. Одним словом, новий випуск обіцяє бути ще більш цікавим, ніж попередні. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.